Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний помилуй нас. Святий, Боже, святий, кріпкий, святий безсмертний помилуй нас. О. Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки амінь. Пресвятая як помилуй нас, Господи, очисти ріки наші, владико прости беззаконня наші, святи на і сили, не наші, імені Твого рад. Тобі, і нині, по повсякчас, і на віки амінь, наш, що єси на Небеса, нехай святиться, я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні. І прости нам пробилі наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від Бога, то Твоє царство і сила, і слава Отця, і за зі Духа, нині Боже жаси, на віки віків.